Доброго дня! Зараз ми знаходимося біля новинки цього сезону, гібрид озимого ріпаку Артеміс. І це той гібрид, який дійсно вартий уваги. Чим він відзначається? Перш за все, відносно термінів посіву, цей гібрид є пластичним, тобто його можна висівати як в середньоранні терміни посіву, так і в середньопізні. Тобто він має такі помірно інтенсивні темпи осіннього розвитку. Так само він не має тенденції до витягування кореневої шийки, що також є плюсом до цього гібриду. Що стосується толерантності до основних хвороб, він має генетичну стійкість до вірусу жовтухи турнепсу, він має ген стійкості до фомозу RLM7 і він має високу толерантність до циліндроспоріозу. Плюс до всього цього, в умовах, коли в нас є ризики поширення вертицильозу, цей гібрид має покращену толерантність також і до вертицильозу. Тобто це той гібрид, який максимально захищений від найбільш популярних хвороб на озимому ріпаку. Далі, протягом зимового періоду цей гібрид має дуже високу зимостійкість, так само, що дає йому певну живучість, певну витривалість протягом зимового періоду, коли в нас можуть бути певні моменти, особливо в умовах України, коли дуже морозна зима з відсутністю снігового покриву. По відношенню до весняної вегетації, даний гібрид має середньопізнє відновлення весняної вегетації, середнє цвітіння, що дає даному гібриду якраз уникнення оцих приморозків в весняний період, які в нас в Україні спостерігаються десь раз на два, раз на 3 роки. Тобто відносно всіх приморозків, як в зимовий період, так і весняний, цей гібрид максимально захищений і він максимально стабільний в даних умовах. Плюс до всього цього даний гібрид має, як і всі наші гібриди, генетичну стійкість до розтріскування стрючків, що дає йому максимальний рівень врожайності, збереження врожайності в будь-яких умовах вирощування, чи то коли у нас подовжений вегетаційний період, чи в нас коли подовжене збирання, чи коли в нас ідуть під час збирання або перед збиранням дощі з градом, коли в нас є ризики з розтріскуванням та засипанням. Тобто цей гібрид максимально захищає ваш врожай практично в будь-яких умовах вирощування. Тому звертайтесь до наших представників, звертайтесь до наших колег, вони вам підскажуть деталі по даному гібриду. Всім бажаю гарних врожаїв, продуктивного сезону. Хай щастить!